Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Сьогодні неділя, я тільки що після служби Божої. Я собі подумав, може ви не були в церкві і не чули Євангелія, то я вам розкажу. Отже, сьогодні Євангеліє про двох біснуватих. Христос прибуває в Гадаринський край. Це є північні частини, північні території, так? Христос там перебував більшість часу свого служіння. Чого? Тому що там, я вже, може, якось казав в якомусь відео, люди більш були відкритіші на проповідь. Там були торгові шляхи, які перетиналися, різні люди, віруючі, невіруючі, язичники, всі там були, але з ними було легше спілкуватися. А в Єрусалим Христос прибував, ходив тільки на великі свята. І от на півдні, на півдні люди були такі ортодоксійні, там з ними було дуже тяжко, дуже тяжко проповідь їм доносити. Отже, Христос більше часу перебував там. Ось, і його ми бачимо з Євангелії зустрічають не добрі люди, не з привітами, а двоє біснуватих, які рвали кайдани, їх ніхто не міг стримати, вони спали в гробах на цвинтарі, так? В інших двох євангелистів, в Луки і Марка, ми бачимо, що ніби цей самий момент, але там один біснуватий. І святі отці пояснюють цей момент між Марком і Лукою і Матеєм, який показує, що було двоє, що це є не відмінність. Це та сама ситуація, це ті самі біснуваті, їх було два. Просто один з них, як кажуть святі отці, був більш агресивний, він більш виділявся. Тому е, інші два євангелисти просто вказали на одного, але це не якась відмінність чи якесь протиріччя, так що собі так не думайте. Отже, вони жили в гробах. Жити в гробах за святим Йоанном Золотоустим означало такий стан душі. Коли людина в гріху, її душа не живе, вона так тліє, така, знаєте, літепна. Так само от було з тими біснуватим. Їхні душі були не живі, тобто вони і не горять, і не гаснуть, отак просто тліють, тліють. І насправді, якщо ми подивимося на теперішніх людей, <clears throat> тяжко уявити, скільки людей насправді є в гробах. Не фізично, а духовно. Коли людина робить гріх, вона умертвляє душу. Та душа не горить тим вогнем, що має горіти. Вона просто тліє. От в гробі. Все.
Ось. Далі ми бачимо з Євангелії, що біснуваті визнають Христа Сином Божим. Що тобі, Сину Божий, чого ти нас прийшов мучити дочасно? Отже, ми бачимо, що навіть біси. Люди ще не розуміють, що Ісус то є Бог, але біси кричать ще здалеку, що тобі, Сину Божий, нащо ти прийшов нас тут мучити? Але, розумієте, за святим е, Кирилом Олександрійським вірити і визнавати Бога – це ще, це, це, це ще ніщо. Це не означає, що вони підуть в рай і вони спасуться. Бачите, демони вірять, але вони все одно в пеклі. Вони вірять і вони все одно демони. Тобто справжня віра сама по собі е, ну, нічого не вартує. Вона, справжня віра, справжньою вірою має приходити діла. Діла покаяння і зміна в житті. Коли я вірю, я справді каюся. Я хочу спасти свою душу. З вірою приходить і дія. Просто вірити є недостатньо. Недостатньо. І Христос, Матея ми то не бачимо, але в інших євангелистів вони, він питається, хто тобі, як тобі на ім'я? Він каже, Легіон. Легіон по римському численні, по військовому численні це майже шість тисяч чоловік. шість тисяч демонів було в тих двох бідних. шість тисяч. Дуже часто, коли відбувається екзорцизм, священник намагається чим пошвидше дізнатися ім'я демона чи демонів, залежно від ситуації. Коли священник дізнається ім'я демона, той демон вже зламався, він не має сили, і його тоді легше вигнати, набагато легше, він вже здався, здався. І тут е, ми бачимо, що ну, біля Христа він ж святий, так, біля нього просто перебувати їм страшно. Він говорить, що його ім'я Легіон. До речі, перепрошую за екзорцизм. Недавно вийшов фільм два-три місяці тому, називається «Обряд». Надзвичайно гарний фільм. Не рекомендую його дивитися вночі. Я його почав дивитися вночі, подивився п'ятнадцять хвилин і зрозумів, що ні, далі я не можу, виключив. Далі вдень я не мав часу. А, знов вночі включив собі, знов п'ятнадцять хвилин і знов не пішло, бо таке на ніч не дивиться. Знов не мав часу вдень і, знаєте, вночі і додивився. Але чесно, не рекомендую дивитися то вночі. Це про екзорцизм, який відбувся тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Америці. Він є найбільш задокументованим екзорцистом, який існує в церкві. Найбільш задокументований. Тобто все, що відбувається, там не то, що жахи зняли, там воно страшно від того, що то є все правда. Розумієте?
Подивитися собі, якщо бажаєте, називається «Обряд». <clears throat> Отже, і е, вони кажуть, добре, пусти в нас свиней. І Христос каже, давайте, йдіть в свині. Тут ми бачимо, що влада демонів абсолютно дуже обмежена. Вони навіть свиню не можуть без дозволу Бога зайти. Навіть свиню. Вони питаються Божого дозволу. Так само, бачите, людина, вона своїми тяжкими гріхами, смертними або легкими, але, як знаєте, які не сповідала п'ятдесят років, вона дає доступ демонів до себе. Вона дає той доступ. І якщо таке стається, це стається з волі Божої. Бо в тому фільмі ота дівчина бідна, вона мучилася тридцять років, а не тому, що вона щось зробила, а щоб показалася воля Божа через неї. Там був такий молодий священик, який був невіруючий. Ось так. Тобто людина може, зробила тяжкі гріхи, так? А може й нічого не робила, але їй то сталося по допусту Божому. Щоб когось за тридцять років навчити. Розумієте? Ось. І е, свині, ми бачимо, вони скакають в прірву, в воду і топляться. Е, Кирило Олександрійський каже, що це не було зроблено для того, щоб вбити тварину, а щоб через ту тварину навчити людей. Тому що в тому регіоні жили євреї. Для євреїв тримати свиней було, було гріхом, великим гріхом. Це є нечиста тварина. Вони їх вирощували, вони їх продавали, вони мали такий бізнес. Ось. Це був для них величезний гріх, який Христос їм показує. Тоді ціле місто виходить і каже: ступися. Розумієте, вони бачать тих двох біснуватих, які рвали на собі все, і кайдани, і одяг, жили в гробах. Вони бачать їх в світлому умі, вдягнутих, що вони є адекватні, що вони є вже зцілені. І цілому місту все одно. Вони кажуть до Христа: нам важливі наші свині. Не треба нам отих біснуватих зцілених, не треба нам тебе, Христос, Твоє спасіння, Твоє небо. Нам важливі наші свині. І так само ми, люди. Ми часами, знаєте, і хочемо бути з Богом, і намагаємося щось робити, але наші свині перемагають. Ми маємо забагато свиней в нашому житті. Ми вибираємо просто їх. Не Бога, а наших свиней. І ті свині – це наші гріхи, звички, погані і тому подібне. Ми вибираємо свиней. Подумайте за своє життя.
Які пріоритети ми ставимо в нашому житті, що ми хочемо досягнути в кінці нашого життя. Чи я хочу побачити небо, чи ні? Чи я хочу не то, що війти хочу в нього, чи ні? Які мені свині заважають війти в Царство Небесне? Ось так. Слава Ісусу Христу!